Сьогодні в Харківській області продовжуємо працювати і насичений дуже ранок. Бетон прийшов для нашого паркану. Хлопці відразу нівеліром перепровіряють, екскаватор риє котлован під наш майбутній басейн. Басейн одинадцять на чотири буде і приямок для обладнання. Також ось уже хлопці бетонососом приймають бетон під е, стрічку майбутнього паркану. Е, Стрічка в нас вже е, м, е, першої половини паркану сто погонних метрів. Ось отака палубочка крутезна в нас вийшла. Все рівненько, все чітко. Е, І продовжуємо приймати бетон. І обов'язково вібруємо, обов'язково вібруємо, щоб бетон е, був щільний і була марка та, яка необхідна, а не з раковинами. Продовжуємо будівництво Харківської області. Нагадую, наша будівельна компанія «Екодім» приймає замовлення по всій території України на індивідуальне проєктування та будівництво будинків під ключ. Пишіть в директ, звертайтеся, зробимо прорахунки і обов'язково втілимо ваші ідеї в реальність.